В нас вибрали Папу Римського, очевидно, білий дим. Зараз ми подивимося відео. Ну, бачите, білий дим.
As you can see, we got camera work on there.
Люди плачуть на площі перед собором Святого Петра.
This is here we are.
Але ми не знаємо, хто. Ну, бачите, такі історична подія сталася просто у нас в етері. Що я вам хочу сказати, що дуже велику цікавість у світі люди проявили до виборів Папи Римського. Попри те, що, звичайно, не всі в світі католики, але це просто шаленство було, тому що інтерес величезний був, і це ж не лише вибори людини, яка очолюватиме католицьку церкву, від слова кафолікос, Всесвітня церква, та це людина, яка очолюватиме державу Ватикан, людина, яка контролюватиме і матиме величезний вплив на уми, тому що, ну, це Папа Римський, це все ж таки, попри все, якби це зараз пафосно не звучало, голос Божий мав би бути голосом Божим, принаймні ми цього бажаємо тій людині, яку обрали зараз.
There, we're just
Я думаю, що найближчим часом ми дізнаємося ім'я нового папи, намісника апостола Петра на землі, людини, яка, ну, має, очевидно, відповідати на ті виклики, які сьогодні стоять перед світом. Знаєте, коли перед світом стоять такі глобальні виклики, дуже важливо, аби моральні авторитети, аби люди, які представляють церкву, Бога, мораль, якусь структуру Божу взагалі на цій землі, аби вони були голосом правди, аби вони були голосом милосердя. Тому що, знаєте, коли кажуть про те, що, ну, все ж таки це церква, людина повинна говорити про милосердя, про гуманітарні якісь речі. Я вам скажу так, коли Ісус був на землі, ну, Іоанн Хреститель, він абсолютно чітко критикував царя Ірода за його гріхи. Він не казав, що, ну, давайте якось з Іродом миритися. За це, до речі, і Івана Хрестителя було страчено через те, що він звинуватив Ірода в тому, що він спить там із своєю родичкою. Але Ісус чітко казав фарисеям, які грішили, що ви труни пофарбовані, що ви повні всередині всякого гниття. Ісус виганяв торгівців з храму. Апостол Павло також абсолютно чітко давав розуміти, що гріх не є прийнятним. Тому <clears throat> дуже б хотілося і хотілося побажати новому папі, но розуміти, що боятися йому точно треба лише Бога. Коли є страх Божий, тоді, в принципі, все інше не має значення. Ну, отже, ця подія сталася. Зараз ми дізнаємося, я думаю, найближчим часом ім'я, підійде прес-секретар Ватикану, очевидно, чи хто там має вийти, кардинал, який буде комунікувати із пресою, ми про це вам обов'язково скажемо. Отже, новий папа є.